Сьогодні до мене звернулася пацієнтка з пігментними невусами. У народі їх часто називають родимками. Під час попереднього огляду ми виконали дерматоскопію і за всіма ознаками невуси виглядали доброякісними. Але важливо пам'ятати, остаточний діагноз завжди ставиться лише після патогістологічного дослідження, тому кожен видалений утвір ми обов'язково направляємо в лабораторію. Спочатку я ретельно обробляю операційне поле антисептиком, після чого закриваю його стерильним покриттям, щоб забезпечити максимальну безпеку пацієнтки та запобігти інфекції. Далі виконую місцеве знеболення, невелика ін'єкція анестетика, яка повністю прибирає біль під час процедури. Коли анестезія подіяла, я готую інструменти, закладаю лезо ручку скальпеля, перевіряю його надійність і починаю операцію. У пацієнтки було два пігментних невуси, розташовані досить близько один до одного, тож я вирішив видалити їх єдиним блоком. Це дає кращий естетичний результат, зменшує ризик повторного рубцювання та дозволяє створити більш акуратний післяопераційний шов. Що таке пігментні невуси? Це доброякісні утворення шкіри, які складаються з клітин, що виробляють меланін, пігмент, який надає шкірі та волоссям забарвлення. Більшість невусів є безпечними, але іноді вони можуть перероджуватися в меланому, один з найбільш агресивних видів раку шкіри. Тому важливо стежити за родимками. Якщо вони змінюють розмір, форму, колір або починають свербіти чи кровоточити, це привід негайно звернутися до лікаря. Після повного видалення я розміщую матеріал у спеціальний контейнер та відправляю його в лабораторію для патгістології. Далі акуратно накладаю шви, щоб рубець був мінімальним та малопомітним, і закриваю рану стерильною пов'язкою. Ось так виглядає видалений матеріал. Для мене це звичайна хірургічна робота, але для пацієнтки покращення якості життя та спокій за власне здоров'я. На завершення хочу нагадати, регулярні огляди у дерматолога та дерматоскопія – це простий і безпечний спосіб захистити себе від серйозних проблем у майбутньому. Ваше здоров'я у ваших руках, і вчасна діагностика завжди краща за лікування. Тож лікуйтесь правильно, успіхів, гарного дня!